Так як у нас немає світла, мені принесли такі два акумулятори. І що би я хотів зробити? Я би хотів зробити зарядки. <clears throat> Акумулятори вже у нас трошки посаджені. Але щоб заряджати телефони, хватає, думаю, на 20 зарядів телефона. Так, що я сконструював? Так, зараз ми будемо заливати їх клеєм, щоб вони трималися купи. Змотаємо ізолентою. Ну, скаже, що залиємо клеєм. Так, я включаю фен наш, клей точніше, фен кажу. Так. Все, поки у нас гріє, ми дивимося до зарядного устройства. Так, включаю паяльник. Так, ми паяємо цю зарядочку, бо вона у нас отут відорвана. Вона вже давно в мене сидить. Ми кладемо її, паяємо і кладемо на акумулятор. Так, от таку я сконструював батарею. Сюди ми кладемо, можна тут покласти кнопку. І в нас зарядка працює. Такого акумулятора хватить, я думаю, що доволі прилично, щоб він заряджав і тягнув на хоча б за 2-3 зарядки. Ну, хватить його надовго, я думаю. Що. Все, я буду зараз це збирати, заряджати точніше, і буду давати хазяїну. Це буде, звісно, <laughs> я зараз сам собі таке, в мене є багато акумуляторів, таких, яких, да, вони може і не тримають, але повірте, що заряджати телефони вони будуть дуже довго. Все, завершаю відео. Давайте ми повіримо. Звісно, підключимо радіо любе. Так. От у нас радіо мені приніс сусід. Так, і пробуємо ми класти у USB і дивимося на індикатор. Так, і індикатор горить, і радіо заряджається. Так, провіряємо. Так, все робить. Даже отлично. Все, завершаю я відео. От таке зарядне устройство хороше.